Ти, до речі, в курсі, що тепер за е, гроші, які надсилають тобі на банківську картку, треба буде платити податок?
Я чув, але мене дуже здивувала ця новина, тому що я не розумію, за що.
Угу. Ну, слухай, от може виникнути логічне питання, а якщо це жінка чоловікові, чи чоловік жінку, то що це треба оподатковувати?
Ну, от я ще про це, да, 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 да. Да.
Насправді з цим треба е, глибше розбиратися з цією темою, і відповіді на ці питання насправді є, і вже їх з'ясували. Рубрика «Актуальна тема» просто зараз там про всі ці подробиці і дізнаємося.
Отримуєте гроші на картку, а податки сплатити не забули саме так. За які банківські перекази українці мають платити податок, з'ясуємо просто зараз. В мережі справжня паніка. Поширюється багато інформації, як правдивої, так і викривленої.
Перекидати гроші з карти на карту більше не можна.
Якщо ви постійно отримаєте кошти на свою банківську картку, ви можете отримати також штраф вісімдесят п'ять тисяч гривень.
Як можна платити в Україні податок за любу, навіть одну гривну, якщо ви пересилаєте комусь? Я не розумію, може ви мені поясните, чи це нормально? Взагалі з глузду з'їхали.
Така думка побутує і поза віртуальним світом. Люди обурені.
Я вважаю, наприклад, що це якесь якогось свого, свого роду посягання на якісь мої права, тому що мені можуть подарувати хтось дві тисячі, скаже, я тобі хочу зробити приємно, скину тобі гроші на картку. Це не є мій дохід.
А якщо будуть якісь ліві доходи, ну, я думаю, що це добре. В принципі.
Що добре, я тобі перекину гроші на картку.
Не треба мені перекидувати, ми з тобою зустрінемося.
Знімуть проценти. Подожди.
Я вважаю, що держава і так обкладає достатніми податками. І за перекази навіть на карту своїй дитині там коштів якихось я не маю платити, тому що я вже сплатила цей податок.
Мені здається, це треба вводити на перекази від якоїсь суми. От. Ну, тому що якщо я буду дружині скидувати там з зарплати там, по п'ятнадцять-двадцять тисяч на дитину там, і тому подібне, і я буду за це платити податок, то це безглуздо. А якщо це сума, ну, вибачайте, там вже в шестизначних е, цифрах, то там вже в залежності від того, для чого, яке назначення цього платежу.
Мені здається, у нас і так досить багато податків. Якщо брати зарплату будь-якої людини, від двадцяти до двадцяти п'яти відсотків ми сплачуємо державі.
Спокійно, зараз ми з усім розберемося та пояснимо, які перекази податком не обкладаються, а за що все ж таки платити потрібно.
В ідеалі всі платники податків мали би жити в рівних умовах. А рівні умови – це оподаткування всіх доходів так, як пише податковий кодекс. Якщо ми говоримо про Просто перекази з картки на картку, я вам зараз перешлю якісь кошти, до прикладу, то, в принципі, з точки зору податкової служби, це ваш дохід, який ви би мали задекларувати і оподаткувати. Подарунок навіть тисячі гривень мав би оподатковуватися.
Одразу розставимо всі крапки над «і», які надходження оподаткуванню не підлягають.
Соціальні перекази, допомога на лікування, соцвиплати, стипендії, державна допомога і тому подібне – це перекази від членів сім'ї першого і другого ступеня споріднення. Хто це? Чоловік, дружина, тобто другий із подружжя, батьки, діти, дід, баба, внуки, брати, сестри. Навіть тут є одне виключення, це якщо е, йдуть перекази між резидентами України і нерезидентами. Якщо ми говоримо про позики, це також ті перекидки з картки на картку, які не підлягають оподаткуванню.
Однак, якщо незнайомі люди надсилають вам гроші, скоріше за все це відбувається за надання якихось послуг. Будьте ласкаві, податок сплатіть. Тож, яку суму податку ми маємо сплатити за отримані на банківську карту гроші?
Якщо це подарунок, то п'ять відсотків П Д Ф О, п'ять відсотків військового збору, загалом десь десять відсотків від е, суми операції. Якщо ми говоримо, що документів нема, і будь-який оцей дохід сприймається як інший дохід, то ставка П Д Ф О вісімнадцять, ставка військового п'ять, загалом двадцять три відсотки. Дуже немала ставка оподаткування.
Експерт пояснює, поки що немає механізму, який би автоматично вираховував і знімав із відповідних надходжень податок. Тому це лягає на нашу із вами совість.
Якщо я отримую кошти не від податкових агентів, а фізичні особи не є податковими агентами, то це мій обов'язок в наступному році піти до першого травня в податкову службу чи використати електронні сервіси, електронний кабінет, подати декларацію, в якій я сам маю повідомити державі, що я отримав Ікс доходів, і, відповідно, я з них маю сплатити таку суму податку. В майбутньому податкова має право перевірити.
Однак, якщо ви маєте до цього добросовісний підхід, то відповідальності боятися не варто, запевняє спеціаліст, на відміну від тих, хто регулярно приймає на свої картки незрозумілі гроші і не сплачує податки.
Якщо це клієнт з офіційними доходами, з великими операціями, він може все підтвердити, це можуть бути і сотні тисяч, і мільйони, і до цього клієнта претензій не буде. Ну а знову ж таки, хтось, хто ніколи не працював, ніколи офіційних доходів не отримував, а тут раз і за тиждень починаються якісь невідомі транзакції, а особливо коли операція з готівкою, ну, то це все критерії ризиків, і в залежності від того, наскільки банк бачить цього клієнта ризикованим, він зобов'язаний реагувати. Тому це може бути і від банально десяти тисяч гривень.
Це була актуальна тема. Ми в курсі усіх новин, що вас цікавлять, турбують та обурюють. Розберемося із ними разом.